Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас огляд трикімнатного цегляного будинку в смт Згурівка. До будинку асфальтований під'їзд. Земельна ділянка обгороджена металопрофільним парканом. Зі Згурівки до Києва діє регулярне автобусне сполучення. Будинок цегляний, встановлені металопластикові вікна. В будинку є газ, електрика, вода, каналізація. Перекриття залізобетонне, дах шифер. Земельна ділянка 8 соток. На ділянці висаджений невеликий садок. Починаємо з веранди. Веранда у нас 8,5 квадратних метрів. Коридор теж 8,5 квадратних метрів. Перша кімната у нас 8,6 квадратних метрів. Друга кімната 14,5 квадратних метрів. Третя кімната 11 квадратних метрів. Опалення в будинку індивідуальне газове. Ось така кухня у нас. Загальна площа будинку 60 квадратних метрів. На подвір'ї в нас є господарський блок на 4 входа, один з яких погріб вхідний. На подвір'ї висаджений садок, де є виноград, фруктові дерева. Будинок побудований 1992 року. Вартість будинку 15 тисяч доларів США. Планування будинку є на нашому сайті ріднийкрай.com.ua.